Об'єднані футболом. Разом сильніші.
А ми збираємо кошти на викуп та модернізацію джипа для групи швидкого реагування розвідки 3-го полку ССО. У боях на східному напрямку вони показали себе справжніми героями. Сили оборони зірвали плани ворога щодо Авдіївки, відбили всі атаки та втримали позиції. Прицільним вогнем постійно нагадують окупантам, щоб не намагалися ступати на українську землю. Інакше вона горітиме під їхніми ногами. Наразі особливо важливо те, що за наше життя і свободу є кому постояти. А ми маємо бути вдячними за це. Авто для захисників вже знайшли та готують для виконання бойових завдань. Потрібно тільки викупити. Наша ціль – 250 тисяч гривень. Війна триває, і допомога кожного з нас є дуже важливою.